А я бодікамери поки не включив.
Поїхали гонки ловить.
О, їбать, ще й біля нас, Макс. Ще, ще, й під, ще й під нами.
Бля, тулиться не дуже й хотів.
Та хрен.
Я і тим більше слабо стріляюсь.
Та хрен з ним, блядь.
А хоча тут нікого нема.
Як, якщо тридцять третій сьома газ?
Так, нікого нема.
А ну, ну я знаю цих приколістів. Зупиняємося, громадяни, зупиняємось. Опа. От і наш і ворчик поймався. Громадянин, зупиняємось. Громадянин, ви тут? Громадянин.
Це може це.
Ні-ні-ні, це грабіжник, тільки що геть зафіксувало. тридцять третій магаз. Ось, тридцять третій. М, Ось він. Є тридцять третій. І він один.
Е, розбуди його і попитай, короче, документи, а я щас перевірю машину.
Громадянин, прокидаємось. Громадянин, прокидаємось. Та лі, блядь, це ж лів р п, за таке я просто відкину його зараз. Ще й один плюс грабунок.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Хм.
Все, нахай.
Я знаю, як його можна провірити. Ти їдеш, а я тут сижу. Якщо він встане, я його зразу кафаю.
Та поїхали, це тільки проблеми будуть.
Ні. Ні, давай.
Може, може то не той вообще. Я тільки з суду, не хочу там бути <laughs> на тому місці.
Це... Ні, ні, це він, це він, це він. Ну що зразу, воно зразу зафіксувало, і він зразу став А Ф К. Він знав, що ми зараз приїдемо.
Ну дивись, ну дивись, я не, ду- не дуже хотів, ну дивись, якщо ти хочеш, то кафе.
Байдуже, кафну мені що.
А та відеозапис є?
Да.
Мгм.
Зараз ведеться.
Я б такі гонки пока, ну типу, покахав би, а магазини ж не дуже хочу.
Ну він зараз повинен вилізти. Давай, я зачекаю, ти далеко не від'їжджай там.
Та я недалеко.
Я тобі зразу скажу і зразу кафаю.
Та й документи не наприклад.
Що таке документи прошу.
Взяти. Так.
А, в нього ліцензія на зброю. Якщо в нього не буде ліцензія. Опа, на хтось під'їхав до мене.
<laughs> Копай, блядь, стріляє.
Що, по дві тулять?
<laughs> Та ні.
Ні. Ні, це.
Ти знаєш, що должні ми його зброю побачити? Або там
А в нього була зброя.
в руках була,
Ні, в нього рук була на поясі зброя.
а вже нема.
Ну, якщо в нього зараз не буде, це лів р п, я зачитаю.
Так, а є в нього зброя на поясі?
Є.
Щас, щас.
Є.
Ага.
Є. Громадянин, прокидаємось.
Громадянин, ви мене чуєте? Прокидаємось, не спимо.
Ти мені чи що?
Я вам, о, ви тут, а, да?
Він там ігноре просто.
Громадянин, прокидаємось. Я ж, блядь, я ж зараз я такий наївний, сука, що я буду кричати. Я його зараз просто кафну. Як зараз заворушиться, я його кафаю. Зараз я напишу адмінам репорт. Блядь. Ой, я консоль відкрив якось хрена. Ой, блядь. А. Понятно.
Та пише ігнорує. Не відповідає.
О! Він офнувся.
А,
Все.